Ваші оплески, гучно, гучно, гучно. Танцювальний гурт «Мавки», село Якторів, ваші оплески! Дивимося на дівчат, а після першого...
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? А крила має, а крила має.
Ще, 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 гучніше, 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 дівчата, оплески. Танцювальний гурт «Мавки». Дивіться. Я казав, що зараз буде щось е, з, з нашими глядачами. Хлопаки, ходіть сюди. Виходьте, ходіть, всі, всі вишиванка, беріть дівчат своїх. Так, виходьте, зараз ви будете перші, бо я знаю, що ви якась банда, така, а банда моцна. Та, та, а зараз люди будуть зрозуміти, що треба зробити. Тако стаєте один напроти одного, просто зупиняємося по центру, один напроти одного, і тако ручки навхрест, знаєте, тако, о, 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 вже всі знають, так? Так, і ще бажаючих, хлопці, дівчат, ходіть, та ходіть двоє, не бійтеся, ходіть, ходіть. Просто не дрібні, не дрібні, не діти, бо то, то зараз буде трошечки для дітей, то буде заскладно. Ходіть, не соромтеся, ходіть всі, але не діти, не діти. Не діти, та, дитина може стояти біля вас просто, е, бо, бо це буде складно для дитини. Я про це, що буде складно. Зараз зрозумієте, що йдеться. Та, ходіть ще, та ходіть, та що стоїте? Та пішли, ходіть, ідемте. Що стоїш? Пішли. Та ходіть, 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 ще, ще, та ходіть. Долучаємося до всіх, до, до його. Ходіть, дівчатка, ходіть, ходіть, молодці. Дівч... Дівчата, без вас то не буде. Так, нам ще треба трохи хлопців. Так, треба ще трошки хлопців. Так. То, що зараз буде робитися, буде називатися «Жучок». Є? Достатньо? Так? Зараз стійте тут, слухайте уважно далі. Так, слухайте уважно далі. Прошу.
Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучку, грай, не боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не боже, найти пан біг допоможе. А ми того рік чекали, поки нині жучка грали. Грай, жучку, грай, не боже, найти пан біг допоможе.
Так. Ви повертайте, повертайте ліворуч і назад заходьте.
Грай, жучку, грай, не боже, найти пан біг допоможе.
Тримайте дитину.
А наш жучок, як пан, як пан, купив собі красний жупан.
Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А наш жучок, як пан, як пан, купив собі красний жупан. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А наш жучок невеличкий, купи собі черевички, грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А на жучку поясики, зав'язані черевики, грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А на жучку є свитина і червона я хустина. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А на жучку шубанчина, бо на жучок як дитина. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Вербова я дощечка, дощечка, по ній ходить насточка, насточка. Де ти нас бувала, бувала, як діброва палала, палала. Христос воскрес!
Є, браво, браво, друзі, ваші оплески, гучно, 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 гучно. Першу чергу, дайте мені ту дитину. Дайте мені ту дитину. Ходи до мене, де та дитина? Де є? Ходи до мене, ходи, ходіть сюди, я, ми мусимо з нею познайомитися. Ходи, сонечко, давай ручку, ходи до мене, ходи. Та нічого страшного, що ти боса, ти красива вже і популярна.
Ходи до мене, то станемо на підвищенні і трошки з тобою поговоримо. О, та, мама є, добре. Як тебе звати?
Дарина.
Даринка, скажи, будь ласка, а ти е, тако по людях ходити по руках звикла, я так розумію, тут не перший раз?
Ну, не перший раз, бо у нас в школі там ходили по руках, але не я.
Ага, ну ти тако собі подумала, що там школа? Прийду я на Гаївки, коли буде багато людей, правильно?
Так.
Скільки тобі рочків?
Вісім плюс.
Вісім плюс просто. Будь ласка, вісім плюс. Даринка, оплески Даринці, друзі! Браво, молодець, молодець, ти найкращіша, біжи, взувайся. Хто мешти загубив? А, то Даринки. Ні, бо чесно, я вам скажу, я замість Даринки хотів я пройтися. Але я думаю, такого, тебе, хтось би мав довші руки після того, так? Друзі, ми продовжимо. Ще раз нагадаю, у нас там є дуже багато корисних та потрібних речей, які треба з'їсти, випити, купити, придбати, щоб все це було.